З кордону, коли я оце зараз здавав документи в уженді, мені зателефонувала людина з кордону, каже, що її не впускають. Я питаю, чи зайшла вона в Дію ПЛ? Не заходиться, каже. Ну, зрештою, я кажу, от зайдете, і вас впустять. Не зайдете, вас не впустять. Мало того, вона ще зробила катастрофічну помилку. Я рекомендую, наполегливо рекомендую за жодних обставин цього не робити. Її спитали, куди ви їдете? І вона збрехала, вона сказала, до дочки. А всі її дочки в Україні. Тобто це ж легко перевірити. Вони будуть питати, де живе дочка, давайте ми їй позвонимо. Зрештою перевірять і відмовлять, навіть якщо вона зайде в Дію ПЛ. Ну, в даному випадку все вийшло. Вона зайшла в ту Дію ПЛ, зрештою там з 20-го разу. Я показав їй, вона мені каже, от не заходиться. Я кажу, давайте я з свого зайду. Зайшов зі свого через її профіль зауфаний, попросив її код, кажу, ось, показую їй скрін, ось, бачите, я зайшов у вашу Дію ПЛ, і ви так зробіть. От у мене не заходить. Виявляється, вона тире не так вписувала. Є дефіс, а є тире. І вона, певно, замість дефісу вписувала тире в пароль і через це не могла зайти. Але зрештою зайшла і заїхала. Сподіваюся, це зрештою її навчить, що до моїх порад треба прислухатись зразу. Бо вона прослухала, повз вуха пропустила те, що я їй казав, що перед тим, як іти на кордон, перевір, чи в тебе оновлюється Дія ПЛ. Ще раз телефон 730 150 901. Це якщо у вас є питання стосовно перетину кордону чи легалізації перебування на території Польщі.